У Вінниці семеро дітей військовослужбовців відвідують гурток «Добра майстерня». На шостому занятті вони вчаться виготовляти дерев'яні ключниці.
Сьогодні ми будемо робити таку ключницю.
Це криша буде для будинку. Це буде ключниця.
Гурток півтора місяці тому заснував вінничанин Дмитро Перкатий разом із дружиною Мариною. Розповідає, власними силами облаштували приміщення, закупили обладнання, щоб підтримати дітей, чиї батьки зараз на фронті.
Ми постійно донатимо, багато допомагаємо.
Це ми зразу, якщо ми пофарбували, це не ми її закриваємо, щоб ми не перевернули.
Хотілося ще щось зробити, не тільки там фінансово допомагати, а зробити ще щось так від себе, від душі.
Диви, все, бери і тримай.
Ось, і от придумали такий формат свій і зробили благодійний саме проект для дітей військових.
Хлопці віком від 8 до 12 років безкоштовно навчаються базовим навичкам деревообробки – пиляти, свердлити, шліфувати. Кожен після заняття йде додому з готовим виробом.
Це якийсь отакий навик, який, знаєте, з покоління в покоління він має якби, ну, передаватися. А тим паче хлопчиків зараз батьки на фронті. І от якщо вони би це мали вчити їх зараз, так, ми беремо такий вік в нас в гуртку 8-12 років. От саме той вік, коли, наприклад, батько закладає в хлопчику, да, ось ці якісь такі чоловічі складові. Дуже не хочеться, щоб оце втрачалося.
Я ось так тобі поставлю, щоб не
Роблю кришу, щоб не було відкритого тої частини.
Найбільше мені подобається вирізати та фарбувати.
Вона багато, тобі вистачить.
Допомагає навчати дітей друг засновника Валерій Поплавський, який за фахом мебляр. Каже, заняття спеціально розробили так, щоб усі процеси від розмітки до фарбування вкладалися у 2 години.
Ми ці всі поробки спробуємо спочатку на собі. Коли в нас воно виходить, чи змінюємо дещо, щоб дітям було легше. І ми придумаємо так, щоб воно було, щоб вони навчились і різати, і відміряти, і фарбувати, щоб цей процес був не тільки, що вони зробили поробку, а щоб цей процес був зв'язаний з определенним, якби, там, інструментом. Щоб цей інструмент вони вивчили, подивилися, як ним працювати, і все, і потім ця поробка стає на кожне заняття складніша, складніша і складніша.
Дружина військовослужбовця Тетяна Ніколюк-Гарда розповідає, ці навички безцінні для її синів Іллі та Михайла.
Хлопцям дуже подобається. Кожен раз вони роблять щось новеньке, щось цікаве, постійно приносять якісь то підсвічничок, то літачок, то фоторамку. Загалом мами є 2 години вільного часу, <laughs> у дітей є 2 години задоволення.
Це взагалі найкраща ініціатива, яку я зустрічала, так як син от, з 6 років виховується тільки однією мамою, то це просто дуже класна можливість хлопчику навчитися користуватися всім інструментом.
Чоловік приїде і буде радий, що в нього є помічник, якому вже не потрібно нічого розказувати, він вже все буде знати.
Заняття в добрій майстерні відбуваються раз на тиждень. Зараз триває набір другої групи. Долучитися можуть діти військовослужбовців, зареєструвавшись на Фейсбук-сторінці гуртка. Наталя Колодій, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниця.